Привезли новобранців з учебки і думали, може, к нам хтось перепаде. Ну, нікого не було. Їх там построїли, е, почали розбирати. І е, військовослужбовець, який був відповідальний за них, який їх привез, ми його спитали, там є хтось? Не він говорить, є хлопець, е, якому не можна в руки брати зброю. Ми такі: оп, <laughs> ми ж займаємося РЕБ, якби навіщо нам зброя, є засоби інші. І ми його підізвали, з ним поспілкувалися. Він тоді не розумів, що це таке війна, що це таке дрони, а РЕБ то зовсім. Десь півгодини ми приймали рішення, брати, не брати. Я сказав, що всім треба давати якийсь, як вам сказати, е, шанс, так, а вдруг. І не прогадали, він працює в мене. Е, Дуже добре працює, він виявляє F P V-дрони. Показав себе, зараз я до, до нього вчора заїжджав, посмотрел, <laughs> як будто вже четвертий рік він здесь, как би. Все добре. Якби, е, якщо таких було б багато, я б всіх забрав би. Якби, ну, дуже гарна людина. То, що я говорю, він не може брати зброю в руки, це не означає, що він не може приносити якусь іншу користь.